Підтримай своїх! Під таким гаслом українські артисти виступають на сході в рамках туру на підтримку військових та мешканців східних областей. 18 серпня на запрошення заступника глави адміністрації президента України Геннадія Зубка, першого заступника міського голови Сергія Сухомлина та голови Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Машковського артисти дали концерт для військових 95-ї аеромобільної бригади безпосередньо в зоні проведення АТО. Для наших десантників виступали Анастасія Приходько, Антоніна Матвієнко, Арсен Мірзоян, солістка гурту «Куку Шанель» Марія Кудрявцева, гурт «Рейбенд» та провів концерт для військових Дмитро Оскін. Голова Житомирської облдержадміністрації каже, окрім щотижневої матеріальної допомоги, яку десантники отримують від житомирян, військові потребують і психологічної підтримки.
Для них зараз найважливіше – це моральна наша підтримка. Це дуже важко сприйняття тих реалій, які зараз відбуваються там на Сході. Ми всі розуміємо, що йде справжня війна, тому їм потрібна емоційна розрядка. Це основне. І наша моральна підтримка.
За словами Сергія Машковського, організатори туру на запрошення виступити для 95-ї аеромобільної бригади охоче погодилися. Концерт відбувся у двох місцях: в актовій залі курортної бази, де перебувають наші десантники, та в штабі АТО, де теж знаходиться підрозділ 95-ї. За словами військових, концерт дійсно допоміг відволіктися від бойових дій та забезпечив бійцям піднесений настрій.